Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячується тим, хто захоплюється вандами і планує собі купити або хоче, але вагається. Різноманіття сортів цієї орхідеї вражає, тож обирати вам. Рекомендують для початківців обрати гібрид аскацента чи ванда, яка має блакитне забарвлення. Зазвичай це ось така рослинка на вигляд, така, яку я маю також в своїй колекції. Блакитна ванда – найпопулярніший тип цього виду. Відносна живучість і невибагливість – це те, за що її обирають багато любителів орхідей. Якщо ж ви вже маєте в своїй колекції фаленопсиси, то догляд за цією рослинкою і фаленопсисом дуже схожий. Ванди люблять тепло і хороше освітлення. Освітлення – це найголовніше для всіх орхідей, а також цього сорту. Якщо ви будете давати достатньо освітлення цій рослині, то вона буде квітнути рясно і довго. Також потрібне своєчасне підживлення ванди. Ванди можуть зростати при низькій вологості повітря, але якщо ви зможете забезпечити вологість повітря, то вона віддячить вам шикарними повітряними корінцями. Тож чому я сьогодні вирішила підняти цю тему? Як обрати здорову орхідею для своєї колекції? На перший погляд орхідея може виглядати здорово. Гарні здорові квіти, квітне, навіть бутони ще має, щоб розпустити їх. Гарне зелене листячко, велика охапка коріння. Ну хіба ви скажете, що вона захворіла? Ні, не скажете. І не скажете навіть через місяць і через два, доки вона не почне відквітати і доки не почне скидати листя. Чому так відбулося? Тому що під листячком була схована стовбурова гниль. І в цьому випадку, якщо не замітити зразу і купити таку рослину, 90% того, що ви її втратите. Ні, ви спочатку будете її лікувати, витратите багато грошей на те, щоб її лікувати, на препарати.
Ну і ось, вчора одна з підписниць також мені написала допис. Іра, допоможіть врятувати Ванду. Перша Ванда почала на третій-четвертий день скидувати листя. Ну, як ви бачите на відео, це так, як і в мене було. В неї стовбурова гниль, про яку людина навіть і не знає, що воно таке. В неї перша Ванда. А продавці знали. Продавці знали і продавали. Тому їхня задача продати рослину, в якому вона стані не була. Ну, квітне ж, квітне. А наша задача з вами – це купити здорову рослину і знати, як її вірно оглянути. Тож заглядаємо на стовбур, дивимося, щоб зелене було коріннячко, щоб було красивий стовбур. Особливо треба звернути увагу на місця, де були зрізані квітоноси, або якщо квітонос росте, також оглянути те місце. Тож, обравши і оглянувши на здоров'я ванду, ми її купуємо. Зазвичай продавці продають орхідеї в таких гарних скляних вазах або з голою кореневою. Тож вам обирати, яка вам більше до вподоби. Різниці великої немає, тому що зазвичай ванди в вазочках будуть коштувати трішки дорожче, чим ви купите ванду без вазочки. Але ви також можете купити в магазині любу іншу вазу, яка вам сподобається. Пам'ятаємо, що орхідеї без ваз потребують більшої вологості повітря 70% і вище. В домашніх умовах, коли є у нас опалення взимку, важко досягнути такої мети – підняти до 70% вологість. Оприскувати орхідеї я не рекомендую. Єдине, що я можу порекомендувати, це купити уволожнювач повітря і постійно він повинен працювати. Ну, це також кожному своє. Зможете його завжди заливати і контролювати, то це добре. Ні, тоді ви можете переглянути інші види посадки і утримання орхідейок ванд вдома. Одна з них – це посадити ванду в вазу. Або ж ви вже купували ванду з вазочкою. Єдине, що потрібно її припідняти, так, щоб коренева була трошечки вище за горщик. Там така корзиночка, і її треба закріпити над горщиком. Знаєте, кажуть, що орхідея Ванда – це дочка повітря. Вона любить, щоб було Повітря, яке не застоюється і має гарну вологість. Ще є такий спосіб посадки і підняття вологи – це корзинки, в яку також можна покласти великої фракції кору. Або це може бути горщик також з коковолокном і великою фракцією кори. Я ще клала в свої орхідеї корок від вина або шампанського. Дуже їм подобається, вони втримують вологу і цікаво виглядають в гарненькому горщику. Надіюсь, це відео було вам цікаве та корисне. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. А відео про те, як я підживлюю свої ванди і як я їх поливаю, я вже залишила вам в описі під відео. Тому дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.